Дня. Сьогодні ми разом з депутатами міської ради провели 35-ту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Розглянули необхідні питання для сталої роботи в місті Нікополі, для підтримки і Збройних сил України. Сьогодні ми надали 280 тисяч військовій частині А0593, 500 тисяч надали Нікопольському міжрайонному відділу УСБ України у Дніпропетровській області. Також ми передали майно, оргтехніку для військової частини А3297 і передали два тепловізори, квадрокоптер для військової частини А1126 на 212 тисяч. Допомогу Збройним силам України ми разом з депутатами кожної сесії надаємо. На зараз в нас тільки те, що пройшло по програмам та по техніці по закупівлі, це в нас 14 мільйонів 100 тисяч. Також ми постійно надаємо комунальну техніку, якщо це потрібно для технічних споруд або інженерних робіт для військових. Надалі ми сьогодні проголосували за положення, в нас буде відділ по роботі з ветеранами. Дуже буде потрібне, тому що багато нікопольців, хто на сьогодні служить, і їм потрібна буде допомога. Також сьогодні ми прийняли земельні питання для як мешканців міста, так і для підприємців по оренді. І ми продовжуємо перейменовувати в місті Нікополі вулиці згідно закону України про перейменування об'єктів топоніміки. Ще ця робота ведеться, і далі в нас теж будуть перейменування. Ну, якщо в двох словах, то це так. Можу відповісти на ваше питання.
Олександр Іванович, давайте тоді, раз ми вже почали з сесії, за мотивами, от щодо останнього питання, вулиці перейменовуємо. Яка буде доля оцих наших трьох пам'ятників ще от за радянських часів, які були встановлені, гармата, літак та танк? Чи є якесь розуміння, що буде з ними?
Да, на зараз вже є прийнятий закон і по таким об'єктам теж.
Ми чекаємо роз'яснення, і вже сьогодні ми будемо робити запити, що є історичною пам'яткою, що немає. І в нас буде в військовій адміністрації уповноважена особа, яка буде цим займатися. Ми, в свою чергу, розглядаємо питання зробити робочу групу, куди війде, запросимо теж цього уповноваженого. І вже конкретно по кожному будемо приймати рішення згідно закону. На сьогодні це так. В нас на це є до 6 місяців.
Не можу не відзначити те, що сесія, розкажу і колегам, і вас поздоровляю, вітаю з тим, що розпочалася сесія з того, що ви продемонстрували нарешті той орден, який ще в грудні минулого року вас нагородив президент, а сьогодні ви його отримали від пана Лисака особисто. Трошки про це, з чим пов'язано, що саме сьогодні ви його отримали і яка буде його подальша доля.
Да, дійсно, сьогодні в місті Дніпро на заходах до державності України голова військової адміністрації Сергій Петрович Лисак вручив мені орден Богдана Хмельницького третього ступеню. Потім можете зробити. Що я хочу від себе сказати? Ну, це відзнака дійсно важлива і нагорода дуже значима, але це не тільки відзнака мене або нагорода, ну, для мене. Це відзнака для всіх нікопольців за їх стійкість, за їх незламність. І я не буду виділяти конкретно служби, комунальні підприємства, там, місцеве самоврядування, депутатів міської ради. Це всі нікопольці, які вже більше року знаходяться під обстрілами, і тільки разом, тільки єдині ми можемо протистояти цьому, відновлювати наше місто, усувати наслідки обстрілів. Кожен на своєму місці робить все можливе для того, щоб допомагати нашій державі своєю працею, волонтерською діяльністю. Тому я вважаю, що коли буде перемога і ми відкриємо музей, то я передам цю нагороду до музею, і це буде як пам'ятка незламності всіх нікопольців, які пережили оце ну, страхіття. Да. Тому Це моє таке бачення. Да.
Дякую. Давайте тоді трошечки повернемося от саме до сесії. Сьогодні серед інших питань було питання щодо розробки проєктної документації щодо генерального плану міста Нікополя. І у вас, і у інших кандидатів ще тоді на посаду міського голови було це питання в програмах. В двох словах буквально, що це нам дасть і чи нарешті ми вже зможемо визначити якісь межі та кордони нашого міста.
Ну, законодавство змінюється, і ми доводимо до, скажімо так, ну, соответствия законодавству. Генплан ми повинні розробити, ми його будемо розробляти. Те, що ми сьогодні прийняли, воно дасть можливість нам надалі його розробляти. Ще багато попереду в нас роботи, все буде виноситися на депутатські комісії, разом з депутатами проговарюватися. Скажімо так, ми все зробимо в інтересах міста Нікополя.
Про бюджет. Півроку вже пройшло, можемо вже підбити якісь підсумки стосовно того, як ми прожили ці півроку щодо бюджету.
Да. Дивіться, по бюджету міста. Ну, на жаль, бюджет міста не виконується, але цей відсоток невеликий. Всі необхідні категорії фінансування в нас забезпечені. Кошти, які ми не довиконуємо бюджет, ми знімаємо з бюджету розвитку, ну, не зробимо якісь роботи. Так? Але в нас є кошти як на усунення наслідків після обстрілів, так і на відновлення будинків, домів, як приватні, так і багатоповерхові після обстрілів. Також є необхідна кількість у нас коштів для проведення і робот по благоустрою. Це є аварійні дороги, які в нас, на жаль, є в місті Нікополі. Це робота комунальних підприємств. Також ми разом з депутатами заклали кошти на те, що, ну, якщо в нас не буде загрози артобстрілів, то ми зможемо відкривати учбові заклади, дитячі садочки за бажанням батьків, якщо так буде. Тому бюджет в нас хоч і не виконується, але він збалансований. Якщо потрібно буде якісь ну, переброски коштів, то це теж ми кожної сесії можемо робити.
Олександр Іванович, в місті останнім часом дуже багато шириться такої інформації стосовно закриття, можливого закриття феросплавного заводу. Якщо це все ж таки станеться і завод призупинить свою діяльність, як це позначиться саме на бюджеті? Тому що ми знаємо, що феросплавне – це одне з таких підприємств, за рахунок якого живе більшість наших мешканців.
Ну, дивіться, в мене такої інформації, що це точно немає. Але ми розуміємо, що є моменти і з вартістю електроенергії, в тому числі, яка впливає на роботу цього підприємства. Ну, повністю воно не закриється, воно може на деякий час припинити діяльність, але це не точно. Немає такої на сьогодні інформації. Ну, для бюджету, ну, дійсно це буде погано, тому що феросплавний завод – це саме велике містоутворююче підприємство, це 30-40% наших надходжень. Тому спостерігаємо, як вони будуть працювати надалі.
Дякую. І тоді давайте не по мотивам сесії, а просто про роботу і про життя міста. Рік обстрілів. Як ми його прожили? Тяжко, важко, з втратами, але от, може, є якісь підсумки от, про те, що було зроблено і ще в планах.
Ну, давайте я вам скажу, що які підсумки. Да? Ну, на жаль, є сумні підсумки. Це за цей рік обстрілів в нас загинуло 20 нікопольців, 146 нікопольців були поранені, пошкоджено, зруйновано більше 4, ну, майже 4200 різних будівель, приміщень, закладів освіти і інших. Це погано. Добре те, що повністю за підтримки депутатів ми вирішуємо питання функціонування комунальних підприємств, які повністю задіяні на усунення наслідків обстрілів. Також ми закладаємо кошти на відновлення у цих і приміщень, і будинків, і будівель, там, де це можливо зберегти його функціонування. Поначалу дійсно було важко, коли почалися обстріли. На зараз воно не легше, але ми всі чітко розуміємо, хто що потрібен робити, і ми це робимо. Основна мета – це допомога нікопольцям перше. І місто Нікополь, незважаючи ні на що, воно повинно бути охайним. І нікопольці, які залишилися жити в Нікополі, повинні почувати і розуміти, що вони живуть саме в сучасному місті.
Олександр Іванович, якщо ми вже говоримо з вами про ліквідацію, багато бачила в соцмережах різних дописів стосовно тендерів, які стосуються саме ліквідації цих обстрілів, говорять про те, що досить завищені суми в цих тендерах, дуже завищені ці закупівлі. Це стосується не лише ліквідації, це стосується, наприклад, і ремонту доріг. Про вулицю Княжу ми особисто робили великий репортаж, і люди чекають насправді цього ремонту, але чи справді він вартує отих от 5 мільйонів, про які от зараз говорять в соцмережах?
Да. Ну, давайте так. По відновленню будинків і будівель в нас заключені договори. По кожному будинку є акти виконаних робот, є смети, рахунки, які можна перевірити, і воно в свободному доступі. Є правоохоронні органи, які реагують на такі скарги, і вони проводять перевірки. Ну, на даний час в нас немає підтвердження якихось порушень в цьому плані. Що стосується доріг, дивіться, ну, не всі розуміють, як проходить процедура. Прозоро, тендер. Ми виставляємо на тендер, скажімо так, це система Прозоро. Ми виставляємо об'єм робіт. Це якщо поточний ремонт дороги, то це квадратні метри дороги. І після моніторингу цін, в тому ж Прозоро, ми виставляємо ціну за квадратний метр цього ремонту. Коли проходить тендер, якщо це більше одного учасника, як правило, ціни зменшуються. Якщо це один учасник, можуть і не зменшуватись, але головне, що ціна за квадратний метр не може перевищувати те, що ми виставляємо по технічному завданню на Прозоро. А вже по виконанню робіт працює технічний нагляд, закриваються форми виконаних робіт і повністю контролюється складова всіх закупівель і цементу, і асфальту, і виравнюючої суміші, і робота механізмів. І на цій стадії не пройде ніякі завищені ціни. Тому якщо якась фірма подала в Прозоро документацію і десь в неї завищена ціна, вона Ніколи не пройде, коли дойде час по виконанню робіт до оплати. Це під контролем і це контролюється.
Багато підрядників погоджуються працювати в Нікополі?
Ні, не багато підрядників. В нас багато тендерів, там, де один підрядник.
Через що? Через обстріл?
Ну, люди, як підрядники, теж переживають за життя, за свою техніку, да. Тому, ну, але ж життя йде, і ми повинні робити. Ми ставимо обґрунтовані ціни на Прозоро, а вже далі ми контролюємо якість і закупівлі, і ціни.
Олександр Іванович, про таке питання болюче. Майже півтора місяця ми жили без води. Втомилися люди, відверто втомилися від черг, від цих сварок, від нерозуміння. Питання в мене про воду таке воно складається з декількох. Питання номер раз. Чому була така інформаційна тиша? З вашої сторони, зі сторони, наприклад, директора міськводоканалу, тому що, ну, от якщо порівнювати, наприклад, з містом Марганець, то там пан Боровик виходив, щось людям говорив, директор водоканалу надавав якісь коментарі. В нас цього не було. І як наразі тривають роботи, чи вони завершені, і що зроблено, і що ще в планах?
Ну, я вам так скажу, в нас роботи не завершені, тиша в нас продовжиться. Прийде час, ми надамо, ми з вами зробимо і покажемо все, що робилося, хто робив, де і як робив. На жаль, місце проведення робіт в нас
Небезпечно.
небезпечне, так, і ніякі там балачки вони не додають безпечності проведення робіт. Скажу одне, що за ці півтора місяці жоден, ну, майже жоден день роботи не зупинялися, тільки були дійсно зупинки після обстрілів, але дякуючи нашим людям, вони продовжували свою роботу і продовжимо її надалі. В нас є фінансування державного бюджету, яке нам дозволить як відновити водозабори, відновити насосні станції, зробити капітальний ремонт, реконструкцію очисних споруд, запорної арматури. Ну, нашому водоканалу більше 60 років і там нічого не робилося. Тому завдяки цим коштам це дійсно ще, ну, це не місяць, не два робіт, це об'єм робіт великий, але ми його вже почали, ми його робимо. І на кінці ми побачимо і якість води, і стабільність роботи водоканала. Тому на зараз в нас вода в місті є, тиск в нас достатній, тому сподіваємося тільки на одне, щоб нам не заважало.
Вода є в кожному зараз районі, навіть на першому кварталі, на другому.
Да, вже декілька днів в нас вода є.
Олександр Іванович, і так питання одне витікає з другого.
Але я хочу, знаєте, сказати одне. Ми розуміємо, що ми живемо в активній зоні бойових дій, так? І якщо є можливість, ну, запас він повинен бути.
Тобто ту воду, яку ми набрали, краще її поки зберегти і не виливати, так?
Ну, так. Ну, якийсь мінімум він повинен бути.
Олександр Іванович, і також хочу запитати от стосовно роботи і публічності от ваших заступників. Дяка вам, що ви не відмовляєте ніколи і в спілкуванні з нами, але от хочеться більше трошки бачити роботу вашого колективу, ваших заступників, чи, можливо, там на майбутнє, можливо, якісь прес-конференції робити з ними, ну, тому що місто і люди, і ми в тому числі, ну, мало що розуміємо, що, от, наприклад, за цю каденцію встигли зробити деякі ваші зами.
Ну, я вам так скажу, це дуже добре, якщо у вас є таке бажання. Кожен заступник, він веде якесь ну, направлення, так? Хтось це освіта, хтось у ЖКХ, хтось веде там земельні питання, комунальне майно. Тому, якщо у вас є питання, це не є проблема. Ну, якщо міський голова відповідає на все, то чому зами не можуть відповісти? Вони теж це можуть. Але, ну, ініціатива від вас повинна бути. І дійсно, в нас дуже багато питань, які ми не проговорюємо. У нас багато змін і по освіті, в нас багато змін і по комунальному майну, і по оренді. І тому це дуже добре, якщо, ну, буде ініціатива, і вони будуть на ці теми спілкуватися.
Добре, дякую.
І таке запитання. На сегодняшний день дали воду. Очень хорошо. Скажите, пожалуйста, а количество пожарных машин уже уменьшилось, которые подвозят воду?
Ну, на зараз розбору технічної води на пунктах немає. Ну, звісно, зменшилось.
Скажите, пожалуйста, вот в кранах, как вы сказали, уже везде, и вот коллега подтвердила о том, что есть вода, пошел с напором, ну, где-то слабо, где-то больше. Скажите, пожалуйста, можно задать мне такой вопрос? А как насчет качества этой воды? Есть какие-то документы, подтверждающие, что там, свидетельствующие?
Но вода в нас іде з водоканалу після очистки, після хлорування. Там є лабораторія, яка за цим слідкує. Є питання по прозорості води. Це питання буде вирішуватись поступово. Будемо промивати мережі, будемо, ну, як ми раніше от планували промивку, ми її не робили. Це будемо все робити. Вода йде після очистки.
Еще вопрос. Скажите, пожалуйста, как дела обстоят на сегодняшний день по поводу водовода? Тянут, делается, что реально?
Ну, це державна програма.
Да.
Ну, те, що в нас є інформація, то робота йде, і там є сроки, і
Работа успешно ведется?
ми розраховуємо на те, що воно буде в сроки. Ну, робота йде. Я не можу моніторити кожного дня. Да, ми теж чекаємо. Альтернатива для міста Нікополя — це дуже важливо, тому що що і як буде з Дніпром, і який буде рівень води, ми ж з вами не знаємо. На зараз рівень води дуже малий. Якщо він буде ну, знижуватись далі, то, ну, подача з Дніпра води під великим питанням.
И еще питання. Скажите, пожалуйста, вот наши никопольчане на сегодняшний день очень сильно возмущены. Скажите, пожалуйста, когда вы идете на работу в исполком, вы иногда проходите памятник, который установили рядом нашим воинам, а автомат вывернули, выломали.
Ну, пам'ятник АТО, ну. Дивіться,
Скажите, пожалуйста, есть какие-то перспективы, потому что рана у всех в душе.
ми з депутатами, ну, там не тільки автомат, нам побили і стели побили, все побили. Там треба підходити і відновлювати повністю. Не тільки автомат, і солдат, і саму стелу. На це кошти ми виділили, ми провели тендери. Наскільки я розумію, Є підрядна організація, яка буде це робити. Але ж давайте зауважимо, обстріли йдуть, і на зараз, якщо ми відновимо стели і вони знову, ну, да, давайте це 100% ми відновимо і все зробимо.
Влучить.
На це кошти з депутатами ми знайдемо 100%, вони є. Але давайте зачекаємо. Ми вже роботу, підготовчу роботу ми вже ведемо.
Дякую.
Спасибо.
Ну и последний вопрос, который я хочу задать. Очень сейчас у нас происходит похование бойцов погибших. И вы там всегда присутствуете, за что вам честь и благодарность от жильцов Никополя и руководства горисполкома. Скажите, пожалуйста, а в дальнейшем был разговор о том, что будет сделано мраморное всем одинаково и...
Я зрозумів питання.
Да.
Алея АТО, яка в нас є на кладовищі, ми її розширюємо. Ми вже виділили місто і вже проводимо там роботи по благоустрію. Всі наші воїни, які на алеї АТО, за бюджетні кошти ми всім зробимо єдині постаменти, ми зробимо благоустрій, все буде на доброму рівні. Але ці роботи ми повинні проводити, ну, мінімум через рік поховання. Тому в цьому році ми ще не ведемо роботи конкретно по захороненням, а вже на слідуючий рік ті могили, які вже більше року, ми вже там будемо робити благоустрій.
И в связи с этим я хочу задать последний вопрос. У нас похованы там есть герой Украины Сова. Как увековечить и в дальнейшем планируется это дело? Увековечение этого героя нашего.
Ну, вже сьогодні в місті є вулиця, перейменована в його честь. Всі герої, які загинули і в нас на алеї АТО, вони почесні жителі міста Нікополя, і вони вже в історії міста Нікополя, в нашій книгі почесних жителів. Ну, також планується от по освіті проводити уроки, ну, виховні години, там, де будуть згадувати всіх наших героїв. Ну і надалі буде ряд заходів, які будуть на це спрямовані.
А у нас не планируется поставить какой-нибудь обелиск этому герою в Никополе?
Ну, давайте так. Війна ще не закінчилась. В нас є пам'ятник АТО. Ми доповнимо на стели всі прізвища, які, на жаль, додаються, і наших героїв ми ховаємо. Кількість їх збільшується. Єдине, що хочу додати, ми точно зробимо пам'ятник нікопольцям, мирним жителям, які загинули саме в місті від обстрілів. Це ми теж будемо робити, щоб ніхто не був забутий.
Дякую.
Добре, дякую.